Вишуканість – прояв сили руху, строгість силуету, легкість власних дій. Створює основу впевненості духу, робить нас готовими до будь-яких подій. Стриманість в моменті, коли гнів вирує, гідність у стосунках, котрі спину б'ють. Гарне мовлення, що глядача хвилює, і упевненість у діях, що ведуть. Вишуканість створюють з дитинства через книги, догляд, спілкування світ. У сім'ї, де влада – це насильство, низькі шанси мати гідний слід.